Зима – це, звісно, прекрасна пора року, але коли вам доводиться працювати ще й з технікою в холод, то ви, напевно, помічали глюки камер, то перестає відповідати екран смартфону, то клавіатура відвалюється і ще це все швидко розряджається. Тож чому так відбувається і що з цим робити, про це ми сьогодні і поговоримо. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Середня місячна температура повітря взимку в Україні складає приблизно 2-3 градуси морозу. Звісно, на півдні ці показники вищі, десь в горах на височині навпаки нижче, але загалом картина зрозуміла. Така температура майже відповідає нижній межі робочого температурного діапазону, який вказано для багатьох девайсів. Для айфонів, пікселів та Galaxy виробники зазначають робочу температуру від 0 до 35 градусів за Цельсієм. Все, що вище або нижче, може негативно вплинути в першу чергу на батарею девайса. Більшість сучасних електронних пристроїв обладнані літій-іонними акумуляторами. За низьких температур хімічні процеси всередині батареї починають сповільнюватись, рух іонів літію стає менш інтенсивним, провідність електроліту зменшується, а внутрішній опір батареї підвищується. І усе це знижує ефективність передачі заряду. Як результат, батарея розряджається швидше, а за дуже низьких температур може буквально танути на очах. Буває таке, що у вас наче ще от 20-30% заряду залишається, а через кілька хвилин смартфон вже просто вирубається. Особливо це стосується вже зношених батарей, які давно експлуатуються. Якщо ми говоримо про смартфони в цілому, їх батареї мають низький внутрішній опір. Це означає, що вони генерують менше відпрацьованої енергії у вигляді тепла. І це добре, щоб смартфони не перегрівалися в звичайних умовах. Але в мороз вони себе майже не гріють, тому і відбувається все те, про що я тільки що згадував. З гаджетами, які призначені для експлуатації в більш екстремальних умовах, ситуація трохи інша. Наприклад, дрони чи електрокари можуть генерувати високу потужність за короткий проміжок часу. Тим самим вони виділяють достатньо тепла, щоб батареї продовжували нормально працювати, хоч і зі зниженим рівнем продуктивності. Думаю, ті з вас, хто їздив на електрокарах, знає, що взимку максимальний запас ходу знижується відсотків так на 20-30. Наприклад, для найпопулярніших дронів, які ми можемо побачити в каталозі hotline.ua, заявлені робочі температури складають від мінус 10 до плюс 40 градусів Цельсія для Mavic 3 Pro та від мінус 20 до плюс 50 для Autel Evo Max 4T. Та все ж більшість персональних гаджетів мають робоче температурне вікно від 0 до 35 градусів, і варто на це зважати. Тому взимку краще тримати девайси у внутрішніх кишенях одягу ближче до тіла. Використовуйте чохли, які забезпечують додаткову ізоляцію, наприклад, силіконові. Уникайте заряджання смартфона на морозі, бо це може пошкодити акумулятор. Якщо ж девайс вимкнувся, дайте йому спершу нагрітися до кімнатної температури, перш ніж його повторно вмикати. Але батареї – це не єдине, на що може впливати мороз. Думаю, ви помічали, що коли гортаєш стрічку новин чи навіть просто робочі столи на холоді, зображення може ставати дещо сповільненим.
Та й взагалі смартфон реагує не так, як зазвичай. Ти буквально бачиш, як картинка промальовується, ще й кольори можуть бути трохи спотворені. Це знову ж таки відбувається через хімічні процеси. LCD-дисплей складається з декількох шарів. Один з них – це шар рідких кристалів. У початковому стані вони скручені, але коли до електродів подається електрична напруга, кристали змінюють свою структурну форму і направляють світло через поляризатор на кольоровий фільтр, і далі вже формується зображення. Оптимальне робоче температурне вікно для звичайних рідких кристалів складає від 0 до 50 градусів. І чим нижчою стає температура, тим більше сповільнюється робота кристалів, час реакції стає довшим, і це погіршує якість зображення, роблячи його просто розмитим. Є технології, які розширюють температурне вікно для LCD-дисплеїв, але в цілому рідкі кристали теж не люблять мороз. Наступні нелюбителі холоду в нашому списку – це різноманітні датчики і сенсори, ціла купа яких встановлена у смартфонах, смарт-годинниках, фітнес-трекерах та інших гаджетах. Вони збирають інформацію про нашу активність, показники здоров'я, допомагають орієнтуватися на місцевості тощо. Та головне, що ми вже звикли на них покладатися, але й вони можуть неадекватно поводитись за низьких температур. Загальні проблеми – це уповільнення реакції, збільшення похибки і, як результат, неточні показники, також зменшення чутливості та інші збої в роботі. Тому, як я вже казав, намагайтеся тримати девайси в теплі та уникайте різких перепадів температури. Останнє, до речі, може призвести до виникнення конденсату всередині пристрою, а це підвищена небезпека для внутрішніх компонентів. Не зайвим буде і перевірити точність датчиків після того, як ви повернетесь з морозу. Можливо, навіть доведеться їх заново калібрувати. Якщо ж ваша діяльність пов'язана з частим перебуванням в умовах холодних температур, варто звернути увагу на відповідні гаджети. Наприклад, якщо ви вибираєте смарт-годинник, то ті ж самі Apple Watch Ultra чи Garmin Fenix 8 мають вікно температур від мінус 20 до 45-55 градусів тепла. При виборі смартфона можна скористатись фільтрами каталогу hotline.ua і одразу позначити такі бренди, як Cat, Ulefone, Doogee, Oukitel та інші, які мають багато захищених смартфонів в своєму асортименті. Ось, наприклад, Oukitel WP35. У нього заявлені робочі температури від мінус 45 до 75 градусів тепла. А на додачу захист IP68, IP69K, також MIL STD 810H, ще й акумулятор на 11 тисяч мАч. Ну що ж, на цьому у нас все. І загальна рекомендація для всіх користувачів – це, напевно, не переохолоджуйте свій смартфон. І якщо він вже розрядився у вас на холоді, то спершу занесіть його додому, дайте нагрітися до кімнатної температури і вже потім заряджайте. І не юзайте ніякі фени чи мікрохвильові печі, це буде не дуже. Тож, з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі в нових випусках.